Всім привіт, друзі! Покажу, як користуватися дозиметром радіометром Мастер 1. Ось такий дозиметр. В нього дуже багато плюсів порівняно з усіма іншими дозиметрами в світі, і є декілька недоліків, чим він відрізняється. Плюсів, щоб перечисляти, потрібно півгодини, з недоліків. В ньому немає звуку, щоб орієнтуватися по звуку, тому щоб розуміти ситуацію, потрібно дивитися на екран. Так задумано було виробником на заводі. Другий недолік. Ну і в принципі, і другий, в нього нема функції сигналізації. Тобто, коли ви будете вночі спати і підвищиться радіаційний фон, він вас не може розбудити звуковим сигналом, щоб ви прокинулись. Такої функції в нього немає. Всі інші параметри в нього кращі, ніж всіх аналогів на такому самому одному детекторі Гейгера-Мюллера СБМ-20. Всередині встановлений СБМ20-1. Цей дозиметр перероблений для бета-випромінювання. З заводу він був сліпий, він бачив тільки дуже потужне гамма-випромінювання, більше нічого. Цей переробив я, встановлений всередині лічильник СБМ20-1 2007 року випуску. Сучасний, який бачить бета-випромінювання і гамму. Добре. І плюс перероблена схема, щоб покази були вірні, такі самі, як з заводу. Як користуватися? Працює від 4 або 3 батарейок. Якщо 4 штуки, то це LR43, а 3 штуки LR44. Хоча можете їх комбінувати, як бажаєте, вони всі по 1,5 вольта, скільки влізе, стільки впихаєте, працює від 3 і від 4 батарейок. Після цього нажимаєте ось тут тумблер на положення вкл. Тобто вмикаєте живлення приладу від батарейок. І далі обов'язково треба, на екрані буде сміття інформаційне накоплене, треба його скинути, обнулити, натиснувши кнопку «Пуск». От, натискаю кнопку «Пуск», і от блимає справа сичу букви, це означає, що йде щот. І він підраховує вже влетівші гамма-кванти в детектор. От 1, 2 гамма-кванти влетіло. От, як бачите, 3. І ви в реальному часі бачите, як влітають в нього гамма-кванти або бета-частинки. Це блимати ці літери будуть рівно 36 секунд. Після цього вони перестануть блимати і зупиниться підрахунок імпульсів з детектора. І на екрані зафіксується число, він перейде в спячий режим. І ви будете бачити, скільки за 36 секунд влетіло гамма-квантів.
Так, якщо у вас на екрані нулі постійно, якщо не було, то значить батарейки розрядилися, от потрібно замінити. От я замінив батарейки і дивіться, як він повинен працювати. От на екрані бачите імпульси, які влітають, і чекайте так 36 секунд, поки закінчить блимати оці букви СЧ. Це означати буде, що щот вже завершився і результат на екрані. Так, ну давайте поміряємо, скільки зараз тут показує у нас по гаммі. Джерела я забрав подалі, немає нічого. І покажу, як реагує на джерело радіації. От 15 мікрорентген в час, або, як написано на дозиметрі, 0,15 мікрозівертів в годину. От. Тепер показую, як реагує на джерело радіації. От у нас спеціально взяв джерело бета-радіації, щоб бачили, що дозиметр перероблений дійсно і реагує на чисте бета-випромінювання. От. Покажу ближче. Запускаю рахунок і підношу джерело радіації. Бачите, як цифри полетіли. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Забираю. Зупинились. Обнуляю ще раз. От. Забираю, зупинились. Ось так швидко летять цифри. Норма до 30. Ну, іноді 40 після дощу, якщо радону багато в підвалах, наприклад. Ну, так, санітарна норма до 30 на екрані мікрорентген в годину. От, або як тут 0,3. Все, що більше, то вже от, перевищення фону. Будь ласка. Ось так працює. От. Дозиметр ідеально новий, ну конкретно цей, бачите, без жодної царапинки, жодних потертостей. От. Був новий, з консервації, як люблять говорити, зі зберігання, не використовувався. От, але на екрані появились чорні плями, це від морозу, бо його зберігали десь на складі, який не отоплювався. От. Якщо далі будете в мороз його зберігати, то ці плями будуть рости, аж поки не закриють весь екран. А якщо будете зберігати так, як положено, всю електроніку, от при кімнатній температурі, то ця пляма рости не буде. Ось так. От. От вона. Вона повністю не закриває цифри, букви, крапку, нічого не заважає. А так, прилад от, в ідеальному стані, навіть жодної царапинки нема. Ще всередині там калатає щось, це на заводі так зробили, буває, там відколюється шматочок Скла чи ще чогось. Це не впливає на роботу ніяк. Все, всім до нових зустрічей.